Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на перегляд заключного поєдинку в рамках сьогоднішнього ігрового вечора. Перший тур у Мастер ай ті Лізі для Eleks та T S G. Павленько, якби не мої травми, я би обігнав Чабана у гонці бомбардирів. Білоус, передача, Задорожний, м'яч у воротах, Андрій забиває. Ось що значить тренування з ай ті. Представником екс... Зокрема, не бачу Шумського. Романович на правий фланг. Можна стріляти. Удар проти хід. Яку помало заліковує. Передача на Гінька, той виходить під гострим кутом. Відкривайтеся ж, друзі. Всі заховалися. Шпік! Може забивати удар з лівої Романовичу у захисті. У тих трьох матчах, які ми бачили до цього, можемо пригадати рахунки. Команда Едвантіс переграла суперника. Вихід два в нуль. Не буде голу. Не бачу. Є яскрава перспектива. Ленько! Хороша передача! Вітрук! Повертаємось на перегляд заключної двадцятихвилинки в рамках сьогоднішнього ігрового вечора. Команда T S G UKEESS мінімально один нуль поступається Eleks. Влучний удар Андрія Вітрук та Михайло Чубан. Це все бомбардир. Ну а у захисті також комусь потрібно грати. Атака! Гол! Андрій Задорожний оформлює дубль. Ось вам і бомбардир, будь ласка. Два з двох! У центральній зоні в Романовича тримався недовго. Вихід два в один. Гінько під гострим кутом. Зупиняється. Отримує передачу. Ленько стріляє з лету, але не влучає у ворота суперників. Помилка. Вихід три в два. Шпік. Удар з правої. Немає голу за Гвоздь. На лівий фланг. Вертикаль вперед. Гащук з лівої стріляє. Гол! два один. Буде. Мар'ян Пелех. В принципі, він за межами ігрової. Авенга хотіла грати у фіналі. Авенга лідирувала. Два півфінальних поєдинки було. У підсумку Іван Романович просто похоронив Авенгу. Зараз Чабан пробиває досить підступно. Можна повернути передачу на Романа. Закидання вперед, Романович! Скидка, удар, немає голу! Буде у цьому випадку, дізнаємось. Стріляє Гащук над воротами. На Гащука. Білоус чудово грає в обороні. Вихід два в нуль. Удар від Ореста. Чому б не покотити? Буде за Салатовим. Переведення на Черніцина. Юрій Шпік обороняється. Передача, удар! Немає голу! Зустрінемось уже завтра з дев'ятнадцятої п'ятнадцять за Києвом.